Всім доброго раночку. Сьогодні у нас субота. Моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається 3-кімнатна квартира, яка знаходиться на Луї Пастера. Так, це метро Індустріальна. Квартира на 4-му поверсі 9-поверхового будинку. Ціна квартири 30 тисяч доларів. Згадуємо разом.
Я в квартирі три окремі кімнати. Квартира розташована на 4-му поверсі. Так, почнемо з санвузла. Такий у нас санвузол. Окремо від ванни. Тут у нас замість ванни душова, на воду встановлені лічильники. Така кухня в синіх тонах. У будинку газ. Кухня 7 метрів. За вікнами у нас двір та зелені дерева. Кімната номер 1. Ось така вона простора, світла. Все непотрібне приберуть. Кімната номер 2 та кімната номер 3. Так, це кімната номер 2. Вона з балконом. Балкон дуже просторий. Ось такий світлий та сонячний. За вікнами у нас також дерева. Кімната номер 3 теж із балконом. Він без ремонту, а за вікнами тут горіх. Можна дотягнутися рукою до врожаю. І хочу вам показати обов'язково по феншую, так. І хочу вам показати між кімнатами простора комора. Тут можна зробити гардеробну. Вдале планування з трьома роздільними кімнатами та ось таким просторим коридором. Така чудова квартира чекає на своїх нових мешканців.